У нас дуже приємно, що ви прийшли на спілкування з художником, тому що у нас було дуже цікаве відкриття, але було дуже багато людей і важко було поговорити більше про роботи, про техніку, про історії, які за ними, тому що нам особисто завжди цікаво, знаєте, коли ми робимо виставку художників, не просто показати картини, а все ж таки те, що за ними стоїть, те, що художники хочуть розказати про себе. А ось ми робимо такі зустрічі, вони зазвичай в такому вільному форматі, якщо у вас будуть питання, або, можливо, вже є, ми можемо з них почати, або ми просто можемо послухати і по ходу теж заставити питання. Так що ми вам даємо слово і, будь ласка, розкажіть нам, з чим ви до нас прийшли сьогодні. <laughs>
Ну, як нам взагалі ця виставка?
Да, розкажіть нам.
Відповідає.
Нам дуже цікаво.
Доброго дня, друзі. Дякуємо, що ви завітали до нас. Подивіться на наші твори. От, ми дуже раді вам. Може, ще щось, вон ще хтось іде.
Ті, хто
От. Мені дуже подобається ця галерея. Я пані Катерині казав, що вона якась як оселя, як квартира, як дом, як дім такий. Щось таке, тут кухня, ну, слухайте, все як вдома. От. І сподіваюся, що ті наші картини добре вписуються, ну, в ваш простір. А самі, ну, казати про картини, які вони, да? Ну, я, наприклад, не берусь, тому що, ну, це моя особиста думка така, що я от то, що зробив, то й зробив. Там на протязі якогось часу, да? От, ну, наприклад, оці картини, оці мої картини, от тут в цьому просторі, вони зроблені за, ну, 2 роки десь, ну, протягом 2 років. От. А так як я в Києві відносно недавно, ну, скільки, 5 років я живу в Києві, це небагато. А з іншого боку, це і немало, тому що за 5 років у мене було декілька таких напрямків, періодів, да? Якась ломка, поиски творчі, тому що велике місто для мене, ну, вразило мене дуже. Місто, самі люди, самі художники, течії, от, мистецтво, яке в Києві, так скажу, да? Для мене це дуже таке вражаюче, вразило мене дуже сильно. І от ці картини, оці вже останні, якщо ви вже помітили, тут повторюється Сюжет і героїня така у мене є жінка, яка працює на землі, щось вона там робить. Починалося от з цієї картини, от там, де доволі така вона реалістична така. Вона працює. Це моя родина, Бессарабія, там, де степ, там, де багато землі. На жаль, не багато дерев, тому що це вже степ така, да? Смуги, лісосмуги там є. І праця оцієї жінки на цій землі. Ну, це зрозумілий сюжет, але потім цей сюжет перетворився на символику, і ця жінка вже має інший образ от на цих картинах. Наприклад, вона більш абстрактна, вона вже як, ну, як сказати, знак якийсь. Це вже не просто людина, а людина-жінка. Це не випадкова жінка. А чому жінка? Але це вже трошки інша тема, це моя філософія. Може, зараз це недоречно. І вона має споруддя таке, як граблі, да? Ну, буквально. Але ці граблі вже також не граблі, це символ снаряддя, яке вона, жінка, очищує землю, очищує все. Очищує світ, всесвіт, ну, це вже як. От. І назва цієї серії «Цивілізації». Чому цивілізації? Тому що, ну, кожна людина – це є цивілізація. Ми всі різні. І однакові, і різні. От. І я вже не кажу, що різні страни, різні країни, різні культури. Це і є якась цивілізація, цивілізація, цивілізація. У нас тут на цій землі різні цивілізації, і з одного боку це добре, тому що ми різні і нам цікаво до один одного знайомитись, пізнавати щось. Але з іншого боку, це і те, що приводить до, ну, сподіваюсь, не до катастроф, як такої катастрофи поки нема, ми живемо все, да? Але війни і все таке інше. І оці різні цивілізації, от такі вони є. Як вони є, такі вони є. І тому оця тема у мене ще є, вона в мене триває поки, тема цивілізації. Я не маю на увазі, що якісь там ізвні або з глибин космосу, Всесвіту, якісь інші цивілізації до нас можуть там прийти або що. Ні. Справа не в тому. Хоча в картині якась присутність є, щось такого неземного. Да? Але це не головне. Цивілізація – це ми з вами. От кожен з нас є цивілізація. Ну, може, це забагато вже.
Ні, це чудово.
Так що от так от.
Дуже цікаво.
Дякую. Дякую. Так.
Я продовжу <laughs> трішки. Да, я ще раз і ще багато разів буду дякувати галереї Imagine Point за цей затишний простір. І дійсно так вийшло, що всупереч традиціям галереї наші картини в різних залах, бо наша дуальність, назва виставки, да, вона виявилася такою, що якби виявилась гармонією в різностях. Да? Тобто ми різні, тому ми окремо роботи виставлені, але все одно якась в цьому гармонія є, <laughs> я так вважаю. От. І якщо говорити про свою творчість, то знову ж таки скажу, що в тому залі я виставила частину серії робіт під назвою «Метаморфози». А ця серія робіт досить відрізняється від інших моїх картин. А хто трошки знайом з моєю творчістю, також це побачить. Кожна картина, вона створюється без попередньої ідеї, без розробки композиції. Тобто це майже кожна робота абсолютно інтуїтивно створюється. І для мене особливо це дуже цікавий процес. Це не про знання і якийсь досвід, а це про власну інтуїцію, про внутрішній голос. Зараз я трошки поясню. Коли переді мною білий холст, і от мені хочеться якби розмови з собою, я починаю накладати плями просто хаотично. Можливо, художники-абстракціоністи також саме так і працюють. Одна пляма, якісь нашарування, інші. І коли вже заповнено десь відсотків 70-80 полотна, тоді я вже вмикаю мозок і підключаю, і починаю розуміти, що з цього вийде. Тобто ці плями можуть перетворитися на квіти, але це будуть нереалістичні квіти, знову ж таки. Або з цих плям створюються якісь образи. Пляма сама стає образом кольорова. І потім вже я починаю розуміти в процесі роботи якісь символи, які за цим стоять, да? Дивлячись вже, що я хочу створити. Тобто це такий діалог безпосередньо з самою собою, без урахування, якби, от, що якихось своїх вже таких може, академічних знань, напрацьовок. Це інтуїтивні такі роботи, і вони цікаві тим, що мені здається, що жодна з них не повторюється, і це просто неможливо зробити. Вони унікальні, кожна по-своєму. Якщо говорити конкретно по кожній картині, кому цікаво, я розповім, ми перейдемо в той зал. Ідемо, да? Добре, йдемо туди. В моїх роботах взагалі дуже часто виникає образ жінки, ну це не випадково, мабуть, тому що я сама жінка, і тому через цю сутність мені легше передати якісь сенси. Якщо брати конкретні картини, нам, знову ж таки, про свою творчість дуже важко <laughs> розповідати, але я спробую щось, ну, як приблизно, да, що з цього вийшло, пояснити. Наприклад, ця робота називається «Три місяці». Оці, да, от як символ місяця, ці плями в формі кола білі і образ жінки. Взагалі-то місяць і жінка якби поєднують, да, порівнюють жінку з місяцем. Тобто одне символізує інше. Три стадії жінки – це молодість, зрілість і мудрість, скажімо так. От, і от як вона змінюється, да, впродовж цих трьох стадій, як вона мудрішає. Також от ці квіти там в народному стилі, в неї як на спині, да, і переходять в фактурні квіти на голові, то також символ її жіночності і, можна навіть сказати, плодючості, от образ життєдайності, ці квіти. Жінка – це тайна.
Про колір.
Про кольори, <laughs> що саме? Жінка – це тайна, це загадка, і може тому в неї <laughs> колір обличчя такий, бо це, ну, невідомо, чи це день, чи це вечір, чи це що це за пора дня і який в неї настрій. То, ну,
Жінка ніч. Ніч.
може, ніч. Ну, да, 3 місяці картина. Наступна робота. Я просто дуже сильно, дуже сильно люблю весну.
Ти що, всі будеш розказувати?
То просто для мене таке натхнення, от те, що зараз відбуватися починає в природі, що я можу її малювати багато, і вона може в мене бути скритою, може бути більш явною. Ну, тут пояснювати довго не буду, просто згадаю от ще раз оцю техніку свою. Да? Спочатку були просто плями, потім я побачила образ коня, потім я зрозуміла на іншому полотні, бо це такий диптих, він поєднаний одною рамою, що цьому коню необхідно якусь компанію, і <laughs> додалась корівка. Ну, це все образи, символи українські, тому то вже, ну, можна поєднати з цим також.
Існує чорна пляма.
А це ж земля чорна, ще на ній тільки починає щось проростати, вона вспахана, та земля, поорана, да? І тому та чорна пляма то просто як поляни засіяння, а там вже все квітне. От. Ну, наступна робота називається «Думки про побачення». Ці думки, да, <laughs> тобто така ідея такої назви виникла, може тому, що от тут якби жіночий образ, чоловічий образ, і вони так щось більш явне, щось більш розчиняється. І у мене такі асоціації виникли, що такий стан, да, коли наче ти себе конкретним почуваєш, але ти не знаєш, що тобі чекає попереду, да, з ким ти зустрінешся. І отакий, як силует, образ не проявлений ще невідомий. Там букет, можна сказати, що це символ почуттів пристрасних, да, червоний. А синій колір – це навпаки, як така, як мрії, як символ мрії, як якісь надії, сподівання. Ну, тут вже хто що побачить. На наступній роботі то взагалі прототипом була моя мама. То я коли малювала, у мене вийшла така річка, все, у мене були згадки з дитинства, як ми їздили до бабусі, дідусів на Вінниччину, і будиночок над річкою, і всі щасливі, всі красиві, здорові. Жінка з квітами, то прообраз була моя мама. Дама в капелюсі, то наступна робота, то також, можна сказати, символ вінка, да, який символізує таку жіночність, духовне багатство, можливо, також якусь таку життєдайність жіночу. От, тільки цей вінок направлений наверх, тобто я це назвала капелюхом, і там сонях, і там пташка навіть зверху. Ну, то вже хто що в тому побачить, можна сказати, що ця жінка, вона несе у собі той свій духовний світ, а будинок належить до реального світу, і вона так між світами десь там мандрує. <laughs> Не знаю, то важко пояснювати свої роботи. Ну, може, і далі вже я так на питання відповім, бо тут буде, ну, може, то забагато.
Ну да, ну.
<laughs> Ну, про цю все ж таки.
Ну, давайте, да, вона перша, яка нас зустрічає.
Да, ну, тут, до речі, ця робота перегукується з іншою серією робіт під назвою «Сенси». Там такий в мене є домінуючий образ жіночий, от такої форми, як ви бачите.
Тобто ця робота називається «Усвідомленість». Я її створювала саме коли ковід починався. І всі ми замислювали, що то таке, і як це все переживати, як до цього всього відноситись. І я розуміла, що дуже важливо при всій тій інформації, при тиску, да, зовні, залишатися самою собою, усвідомлювати, хто ти є, які в тебе цілі в життя, не вестися на якісь там провокації. Тобто, головну свою от мету, да, свою ціль тримати в собі, не розпилятися, не розчинятися. Хоча от цими мазками, да, можна сказати, що там от ці рухи, енергії, життя, яке навкруги от носиться, хоча в ковід воно не носилося, а навпаки зупинялося наче. Але все одно час летить, а важливо залишатися у усвідомленому стані, дослухатися до себе, чому ми живемо, для чого і для чого ми народилися. Ну, ось така філософія. <laughs> От, що ще сказати? Ну, просто, да, не, Паша каже, не треба, ну, бо, да, може, не треба.
Всю картину розказувати. Це занадто вже буде.
<laughs> Вже так.
У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, а ви показуєте роботи один одному, коли вони готові? Чи взагалі, от як у вас це відбувається? Чи цікава вам думка <laughs> одне одного, чи навпаки ви не хочете, або, ну і як ви її висловлюєте? Ну, якщо можна.
По-різному, по-різному. По-різному.
По-різному?
Да. Показуємо. І до того ще, коли ще картина на стадії, ми один до одного в гості ходимо там.
Ходите.
Да. Вот. І іноді, може, десь сперечаємось, але не дуже, тому що якось воно якось так.
Ну, дуже важливо поважати думку одне одного.
Да.
Ми, ну, обидва особистості, окремі такі художники, які різні художники.
Да.
І тому навіть якщо там щось мені не подобається, то, ну, я буду мовчати, бо я поважаю, що...
Це дуже зручно, до речі.
<laughs>
Дуже зручно, коли є до кого. От...
Коли є до кого прийти в гості, так, і
Да.
Да. Ні, не просто в гості, а запитати, ну як ти дивишся, тому що очі
показати. Ну так, я маю на увазі.
Да.
вже втомлені, ти не бачиш, що ти робиш іной раз. А тут свіженьке щось, от, і вона каже, або я кажу, да, інший погляд.
Да, інший погляд, да, є.
От про цей образ господині степу. Справа в тому, що у нас тут гості приходять, і вони тут Дуже надовго залишаються, розглядають роботи і трактують по-своєму. Звісно, що це дуже приємно, але запитання це виникає і у мене, і в гостей наших.
Ну так.
Господиня степу – це жінка з граблями, так? А в інших картинах вона просто мандрує. Це такий мандрівний наскрізний образ, який мандрує від роботи до роботи.
Так, з картини в картину. Абсолютно.
Причому роботи виконані в різній стилістиці, так?
Да.
Від такого яскравого барокового золотіння до, наприклад, мінімалізму, зведено до образної системи ритмічної такої.
Ахроматичний, да. Да.
Так? Що це за образ?
Ну, те, що я...
Він є наїждженим в цивілізаціях, так?
Да.
Звідки він взявся?
Так. Це я кажу. Чому жінка, по-перше? Тому що, ну, не чоловік же.
Ні, чоловік там є.
Ні.
Скажи, що це прообраз мама?
Ні, це принципово. Для мене це принципово, тому що чоловіки вже створювали щось, робили, робили, воювали, не довоювали. А мені здається, що майбутнє це, і це не комплімент, вибачте, це жінка. Жінка, на мій погляд, може, я не хочу казати, порятувати, як,
Що ти кажеш?
ну, спасти мир, да? От, врятувати мир.
А, врятувати.
Я не хочу так гучно казати, там якась краса спасе, ну, то таке. Але жінка, я не знаю, в образі президента, в образі чогось, ну, неважливо, в ролі. І тому в мене жінка. І спочатку вона була реалістична, а потім вона, як ви казали, така, її мандри перетворювали її в таку абстракцію і в знак. Да, в символізм, в знак, вона вже знакова стала. От. І чому граблі? Тому що граблі це як у мене така асоціація, це коли ми себе там розчосуємо волоси або щось там ще там, наводимо порядок, так скажемо, да? Такий, ну, до ладу себе або свою оселю. А граблі, коли чоловік або жінка, людина громадить, да, таке слово, начебто він розчосує цю землю.
Угу.
Тобто до цього руху, да, земля так там десь багнюка якась, десь що. А після вона вже чиста, вона вже така причосана.
Угу.
Вот, ну, в хорошому сенсі цього слова, да? Вот, вона стає чистою. І тому оці граблі, тому ця жінка, а не чоловік. Чоловік не На мій погляд, не спроможна. Не спроможна.
Дуже цікаво прослухати те, що глядачі тут з радістю діляться своїми думками, і це теж дуже приємно, не просто споглядають роботи.
Ну, так.
Перше, от що мені дуже сподобалося, я кажу, так це ж символ стабільності. Вона ж переходить з різних за стилістикою робіт і різного часу. Да, це символ якоїсь стабільності. І потім інша думка, оця противага, антитеза до символу сіяча.
Угу.
Це біблійний символ, він
Угу.
Так, так.
насправді дуже архаїчний, в Біблію прийшов з архаїчних культур, але подивіться, жінка розчищає землю, а чоловік сіє зерно.
Угу. Угу. Правильно.
Так? Ну, я не знаю, там, як це в сільськогосподарській це відбувається, його немає, а теоретично він може з'явитися, щоб посіяти це зерно.
Ну, можна і так сказати. Його там немає, але десь там він... Так. Ну, до речі, одна картина, яку я забув чомусь включити в цю експозицію, там якраз чоловік, я себе там намалював, стоїть отак от в цій граблі, да, і от він стоїть. <laughs> Розумієте? Ну, він вже попрацював.
Сіяти чи не сіяти?
І там десь якесь багаття позаду, і вітер налетів, і оці, це багаття, ну все от таке, шкереберть пішло. Але він стоїть от такий, от, що він щось зробив добре. Ну, це як, я забув цю картину, до речі, це її треба бачити, але от один чоловік є такий з граблями, і він не працює, а вже напрацював там, розумієте? От, а в основному це жінка.
Да, я хотіла спитати, оця картина, може, ви розповідали, оце дві жінки.
А.
Ви можете щось розказати?
Ну, тут немає конкретики, яка це стать. То така, ну, це не дві жінки. Я навіть, ну, для мене скоріше це два чоловіка, до речі. Да, ніж два. Це просто якась ситуація зустрічі. Да? Можливо, трохи різних людей, бо один от в холодній гамі, інший в теплій. Їхнього порозуміння, їхнього спілкування. Тобто це, ну, немає без конкретних якихось персонажів, просто такі людські
Діалог якийсь.
І знову чомусь над головою чорне.
образи. Ну, чомусь так.
Да, чорне світло не є погано.
А чорний гарно підкреслює яскраве просто, тому що.
Це ніколи не видно.
Да, тож не обов'язково в чорному якісь сенси трагічні.
Чорне,
То чорний, щоб проявити да, щось.
Навпаки, це прекрасний колір.
чорне це, по-перше, сучасне. А по-друге, от як Інна сказала, це зовсім не трагічно. Це у нас така уява якась чорна. В Індії чорне, це як у нас біле, наскільки я знаю.
То, да, стандартні такі.
Так що.
І це зовсім не колір жалоби
І
Угу.
насправді.
Інна просто ламає ці стереотипи. І я також намагаюсь, до речі.
Та вже вони давно, давно поламані.
<laughs> Да.
Іночка, ще таке запитання щодо цієї роботи теж, оскільки ми на ній вже заакцентувалися.
Так.
Оце парний умовний портрет, так? Чи мені так здається, чи дійсно це якесь натхнення іде від античності, наприклад, від античної скульптури, бо це доволі стилізовані образи, вони, ну, мінімалістичні.
Я думаю, так чи інакше воно впливає все, що чим колись художник цікавився і милувався, скажімо так, воно впливає.
Ну да.
Конкретно створюючи цю роботу, можливо, я і не згадувала античність, але образи, да, схожі можуть бути, звісно.
Ну, а ваші от джерела?
То вже ваше ж сприйняття йде, да?
Ну, звісно.
У вас свої асоціації. Тобто, коли я працювала над роботою, у мене не було перед очима книжки з античними головами.
Ні-ні-ні, це ну, не глибинні якісь такі от речі.
Да, то воно з підсвідомості, я ж розказувала, що я навіть не знаю, чому, ну, саме такі, чому тут зелене вийшло ближче. Просто була зелена пляма, я вирішила її так і залишити, бо мені сподобалось по живопису воно. А символи то вже глядачі бачать і свої.
А що вас надихає? От улюблені художники, якісь течії в мистецтві, взагалі от епохи якісь, можливо, культурні. Ну, так.
Настрій, можливо.
Художників багато різних, якщо брати загалом, то, ну, починаючи з епохи Відродження, з середньовіччя, до речі, навіть середньовіччя, потім постімпресіонізм, от, ну, різні художники, і ті, що багатьом подобаються, і Ван Гог, і Пікассо, <clears throat> і Марк Шагал, і сучасні якісь художники дуже сильно надихають, просто в нас є в Києві прекрасні.
Думаю, що прийшли навіть,
І навіть і прийшли сюди, та, <laughs> класні, от, які, ну, просто, да, дуже.
які можуть надихати. Так?
До речі, от ви запитали про чорну.
Ну, тобто самокритика це аналіз, а не
Уявіть собі, що чорного тут немає. То оці плями, вони би просто напрацювали би. Ось і все. Тут чисто такі живописні такі задачі художник ставить собі. От. І
Тим більше, що там навіть чорного мало, там зелений, темно-червоний.
це по-перше, а по-друге, кажуть, що чорний – це не колір. Ну так воно є. Білий і чорний – це не колір. Ну, фізика, да? Але це колір. <laughs> Я би так сказав.
<laughs> Да.
Ну, емоційно я маю на увазі. Це також колір. І білий – це колір. Ну і так далі сірий.
А ви не пам'ятаєте, коли робили цю роботу, о чому ви думали? Ну,
О, це вже.
Що щось таке надихнуло, щось.
Про мене вона думала.
Ну, про вас это понятно.
Да.
Ну, ти...
Просто в этой работе очень много может быть названий. Я, честно говоря, еще пока не увидела.
Угу.
Это может быть и зустрічі, двоє, і бесіда.
Угу. Ну, це дуже добре. Дуже мені приємно, що вам відгукується якось, що вона вас турбує, тому що от взагалі-то кажуть, що коли людина дивиться на абстракцію, от просто глядач, да, він бачить там себе.
Що ще може побачення. Да, вот это.
Тобто, і це дуже важливо побачити. Тобто йде спілкування не стільки з художником, да, от, а скільки з самим собою. Тобто, от, коли нема конкретних, немає образів, то легше просто працюють кольори, композиція кольорів. І тоді вже глядач через свої переживання, через свої рефлексії, свої якісь спогади, да, асоціації, він починає розуміти цю картину. І він буде правий, тобто не обов'язково ну, розуміти, що думав художник. І головне, щоб була реакція. Коли ви відчуваєте своє, це дуже добре. Я вже розказала, що мені хотілося от показати якусь різницю в людях, коли відбувається якийсь діалог, що всі різні, да, але вони от спілкуються, якось комуніціюють один з одним. От такі два образи і все. І в кожного там щось дуже, навіть у кожного от завдяки цій фактурі видно, що у кожного щось там бурлить в голові. Да? Тобто це такі неспокійні співрозмовники, вони активні. Тобто от фактура показує ці емоції. Ну от мені так здається. Але в них все буде добре, бо там таке рожеве тло між ними, що <laughs> вони домовляться. Ой.